Будьмо уважні. В той час, як Ісус виходив, слідом за ним йшли два сліпці, кричачи: «Помилуй нас, сину Давидів». І коли він увійшов до хати, сліпці приступили до нього, і він спитав їх: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» Так, Господи, вони йому кажуть. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, кажучи: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрились їхні очі. Ісус суворо наказав їм: глядіть, щоб ніхто не знав про це. Та вони, вийшовши, розголосили про нього чутку по всій країні. Як вони виходили, привели до нього німого, що був біснуватий. Коли ж він вигнав біса, німий почав говорити. І люди дивувались, кажучи: ніколи нічого такого не бачено в Ізраїлі. Фарисеї ж говорили: він виганяє бісів князем бісівським. Ісус обходив усі міста і села, навчаючи їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства та вигоюючи всяку хворобу і недугу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ісус обходив усі міста і села, навчаючи по їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства та вигоюючи всяку недугу і хворобу. Дорогі браття і сестри, то не, не є новина для нас, що як би то би було дуже гарно, коли би в цьому світі не було хворіб. То би було так гарно, особливо коли ми є на пенсії, казав мені один старший чоловік, отче, та якось за ту, на ту пенсію, може би, і можна було прожити, ну але коли йдеш до аптеки, то, то тої пенсії на раз і на один раз не вистачить. Чи так само, коли ми хворіємо один день, то інакше, коли ми хворіємо тиждень, то ще інакше, але коли ми нараз хворіємо такою хворобою, що ліки треба вже приймати до, до, до кінця. І сьогодні ми чуємо, бачимо, як Христос йде по тій дорозі, і за ним кричать два сліпці, щоб Він їх оздоровив, відкрив їм зір. Але Христос йде далі. Вони йдуть за ним, тут, тут, тут тільки дві лінійки написано, що цей, але вони так ідуть, що аж зайшли до нього до хати. То видко, що вже Христос, якщо їх не зцілить, то вони так і за ним і будуть йти далі.
То нараз подивитися на наші прохання. Ми спочатку так усердненько, так Бога попросимо щирюнько і думаємо, що Бог нас вислухає, а таке враження, що Бог нас не чує. Він собі зайнятий іншими якимись справами, особливо тепер, скільки ми вже просимо за, за цю війну, за, за мир, за, за всі ті дари, що потребуємо. А таке враження, що є тільки зло, є тільки смерть, є ті, тільки оця підлість, і оце брехунство таке, і ті ракети, і ті шахеди, більше нічого немає. І сьогодні сліпці нам мають дати, дорогі браття і сестри, силу, щоб далі кричати до Бога. Далі йти за Ним, далі надокучати, і Христос буде нас питати, Бог буде нас питати, чи я вірю. І так направду, якщо так руку на серце, то сумніваємося. Не маємо такої віри, як оці сліпці, що нехай станеться за, за, за моєю вірою. І то не раз багато сумнівів є в нашому серці, багато розпачів, багато зневіри. І це треба, щоб Господь зцілив. Бо як їм відкрив очі, вони побачили той світ, а фарисеї, йдучи за Христом, бачать оці всі зцілення, бачать виганяння того злого духа, який того чоловіка так опанував, що він не міг ні говорити, ні чути. І вони що кажуть? Вони мали би перші зрозуміти, що то є Господь зараз між ними. У людському тілі Божий Син прийшов у цей світ, щоби людину повернути до тої первісної краси, бо у раю не було хворіб. Людина жила повноцінним життям, і коли оцей первородний гріх стався, то почалися хвороби. І каже Господь до перших людей, що якщо ви скуштуєте той заборонений плід, то ви помрете. Насправді людина коли з'їла і побачила, що не померла, але насправді смерть приходить в природній спосіб. І бачимо, що зараз виявляються нові хвороби, свіжі хвороби, якісь такі хвороби, що колись таких не було. Або ті хвороби, які приходили в сімдесят років, вони вже на десять років молодші, вони вже приходять не в сімдесят, а в шістдесят років. І бачимо, чому? Тому що гріхи збільшуються, цей спосіб людського буття, він не провадить до Бога, а навпаки віддаляє нас. Та що може бути в цьому випадку? Сьогодні Євангелія наново пригадує нам, що треба просити справжнього дару віри. І одного разу мене жіночка одна запитала, а що то таке віра? Знаєте, отак взяти пощупати. І я не, не, не готовий був тоді відразу відповісти. Знаєте, треба от спочатку подумати. І виявляється, що це всеціло довіритися Господу Богу. Мене накриває відчаю, я все одно довіряю той відчай і прошу благословення. Щоби що робити? Щоби робити те, що є в моїх силах. І виявляється, що нараз є в моїх силах? Зупинити війну? <laughs> Чи там шахеди зупинити? Що в моїх силах? Але в моїх силах взяти вервичку. І з Матір'ю Божою це все гарно. Так як вона багато речей не розуміла, вона стояла біля Христа, коли Сина Божого розіп'яли. І, можливо, вона згадувала ті слова Симона, коли принесли, відбулося стрітення, що він буде ким? Світлом на просвіту. І де це світло? Як це все відбувається? Він вмирає ганебною смертю, а це була ціна, яку треба було заплатити, щоб Відпустився не тільки гріх, а відкрилося нам небо. І чи Господь сьогодні теж приходить, знаєте, бо Він приходив, ходив по тих селах і містах, Він і далі сьогодні в Луцьку приходить в цій божественній літургії, щоб теж дати нам зцілення. Тому дуже важливо, так як оці сліпці, іти все одно до Бога, заносити ті свої прохання і буде чути, чи ти віриш, я сумніваюся, те се, але віддаю тобі той сумнів. Віддаю тобі ті всі справи, прошу зцілення спочатку для себе, бо коли ми є зцілені, то ми тою благодаттю можемо ділитися. Чому ми нараз додому навіть не можемо це донести? Бо там десь нас спокуса вчепить, там десь ще щось, там десь хтось нам на ногу стане, але ж ми то, знаєте, маємо святість, ми ж маємо то, що це його, бо ще то місце не зцілилося. Ще оце, все, що мене не раз нервує чи болить, то ага, ще тут треба Господа впустити, бо тут є моя темрява, де Господь має бути. І чи то є легко? Та не є легко. Але є добра новина, що Господь хоче, так як цим сліпцям, чи так тому чоловіку цьому, дати повноцінне життя. І ми думаємо, що це так миттєво дається це повноцінне життя. Ні, сьогоднішня ця божественна літургія – то каплинка, така, знаєте, до, до того, до того нашого повноцінного життя. І бачимо, що які би нас справи не траплялися, віра має таку настирливість, віра має терпеливість. І навіть бракує нараз терпеливості, все одно просимо, страшно нетерпеливі, а просити терпеливості. То я вже один, одного разу колись говорив той випадок, як прийшов один чоловік в, в аптеку та й просив фармацевта, щоб дати йому якийсь заспокійливий. Ну, а вона його питається, а вам в таблетках чи в, чи в каплях? Він не, не, не нервуйте мене. Так само в мене раз, знаєте, оці всі речі, бо то все не так діється, бо все не те і не те. Поговоримо це з Богом. Попросімо Господа Бога тої благодаті спочатку до свого серця, і тоді ми по-інакшому зможемо подивитися на своє життя і на життя інших. Це є дуже важливо. І навіть ми нараз і впадемо. А що це мені заважає визнати, вибачте, будь ласка, дорогі мої домашні, за мою нетерпеливість, один одного поцьомати чи один одному чаю зробити, що то заважає? Бо ми думаємо, що якщо перепросимо, і то відразу це треба робити, то здається, що то ми щось втратимо, навпаки. Ми направимо те, що якось нам не вдалося. І це, ну, це є дуже важливий, важливий такий момент. Тому ми сьогодні на службі Божій дивимося на цих сліпців, і, до речі, церква про них читає два рази в році, просто різних євангелистів. Про ту таку настирливість, бо нараз як то нам бракує все одно Богові ці прохання занести. То вже нема сенсу, то вже ми все програли, то вже все, то кінець, то вже все вмирає, неси, нехай тебе несуть на цвинтар. А то все одно, а ще ти, Боже, благослови оце, а ти ще оце, Боже, благослови. І чи ти віриш, так, я сумніваюся, але то не, не важливо, чи я сумніваюся, ти все можеш. Ти можеш дати того, що потребує моє серце, мої, мої, мої родини.
Потім наша, наша держава, наше воїнство в особливий спосіб, де ті воїни там на, на, на передовій бачать ту смерть, яка несе, ну, не тільки руїну і, і ці гріхи всього того людства. Сьогодні також ми згадуємо пам'ять великомученика Пантелеймона. То дуже гарний такий приклад, хоч він жив між третім і четвертим століттям, знаєте, але то є такий приклад і заступник всіх лікарів, але не тільки лікарів, але всіх молодих людей. Бо прожив він приблизно тридцять років, і в його житті все відкривалося, і кар'єра, і успіх. Він міг бути знаменитим лікарем при дворі імператора, але для нього це було важливе, але найважливіше це був Господь. Оця його благодать, зустріч з ним і ті дари, що він через Господа Бога просив для цих хворих, яких він лікував. Ну і це не сподобалося, ясно, що імператору, бо тоді було переслідування християн. І він, він є великомученик, він натерпівся дуже багато мук, терпінь, і в кінці кінців йому відрубали голову, і здається, що на тому всьому і закінчилося. Знаєте, а виявляється, що Господь, ми сьогодні співаємо блаженні, так, ті, що переслідувані чи миротворці, все одно вони, якщо навіть будуть засмучені, все одно вони будуть радіти. Тобто Господь рано чи пізно, бо здається, що смерть – це кінець, а виявляється, це тільки початок до того всього, щоб виявилася Божа слава на на цьому мученику. Тому сьогодні теж хочеться і привітати всіх лікарів, їм побажати все одно отої мудрості, отої опіки святого великомученика Пантелеймона, щоб вони, його наслідуючи, теж Царство Боже осягнули. І всіх отих медиків, всіх отих рятувальників, всі, які от безпосередньо беруть участь в тих ранах цієї війни, щоб Господь теж, бо вони, воно це зло спалює. Скільки є нараз таких медиків, які робили операції без сну, без, без цього, скільки вони життів рятували, але це також їх спалювало. Щоб за заступництвом святого великомученика Пантелеймона теж Господь їм давав зцілення, давав ту благодать, ласку, вдячність за дар життя і те, що вони теж служили своїм життям для, для наших воїнів, для нашого народу. І зараз служать. Бо та пандемія, потім ця війна, бачимо, що медицина, вона прийняла великий удар, і багато речей таких було знищено, багато було, виявляється, якщо вони жили тим праведним життям, це їхня ця лепта до, до тої святості нашого народу. Тому запрошуємо Бога в своє життя, запрошуємо особливо, бо ми думаємо, що Бога треба запросити, знаєте, всі хороші оці якісь такі справи. А то ні, дорогі браті і сестри, то передусім треба запросити там, де треба ще Божого зцілення у моєму серці, у моїй душі, у моїх помислах і всіх наших цих починаннях, що ми потребуємо на цей тиждень, який починаємо у Господі. Просимо про ці дари. Слава Ісусу Христу!